Вітаю всіх! Пропоную вам такий міні-розклад, що там у вас із стосунками. Що на любовному фронті, що вам чекати, чого остерігатися. Першу карту я візьму для того, щоб подивитися, в яких енергіях ви знаходитеся. Друга карта буде про ваші стосунки, і третя карта буде на пораду для вас. Тож, одна, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я, як завжди, починаю з першого. Так, карти такі слизенькі, що втримати їх важкувато. Так, хто ви, в яких енергіях знаходитеся? П'ятірка кубків перевернута. Ну, щось у вас десь з емоціями не гаразд. Можливо, хтось вас там турбує, не дає вам насолодитися життям, якийсь кризисний момент на даний час ви проживаєте. Що у вас із стосунками? Трійка кубків. Ну, можливо, ви знаходитеся у якомусь трикутнику або підозрюєте партнера у тому, що він знаходиться у трикутнику. І тому ви не можете насолодитися, тому ваша п'ятірочка кубків не може пройти кризу. І яка вам порада, що вам варто зробити? Двійка жезлів перевернута. Дивіться, порада вам буде така. У своїх стосунках ви, якщо обрали партнера або обираєте партнера, то ви йому повинні довіряти. А у іншому випадку, ну, ніби немає і співпраці, а без співпраці не існує родина. Тож будьте уважні до того, що ви говорите і що ви робите. Двієчка жезлів вам буде допомагати, якщо ви її будете правильно використовувати. Тож бажаю вам всього найкращого у стосунках. Другий варіант. Хто ви, в яких енергіях? Сімочка пентаклів. Людина, яка працює багато, можливо, десь якийсь розвиток певний має. Ну, також, можливо, ви мешкаєте у своєму будинку і тривалий час ви заробляєте гроші, вони до вас легко не приходять. Але наразі у вас якась є певна зупинка. Тобто, або ви обмірковуєте тактику подальшого своєї поведінки, а можливо, просто перепочиваєте від тих старань. Що у вас у стосунках? Десятка мечів перевернута. Не можете ви пройти якийсь певний свій досвід.
Тобто ви весь час очікуєте, що хтось вас, можливо, образить, можливо, люди вас і не ображають, але ви це самі так сприймаєте. І самі розумієте, що ніби все й повинно бути добре, але от щось вас не задовольняє. І через це у вас і є оця така зупиночка, ви не можете рухатися, ви собі навіть не дозволяєте рухатися вільно, без того, щоб оця напруга з вас зійшла. Ви весь час очікуєте якісь такі підстави і очікуєте, що вас поранять. Можливо, навіть це у вас конфлікти якісь виникають на підґрунті того, що хто більше заробляє або хто забезпечує родину. І що вам з цим робити? Ієрофант перевернутий. Подивіться на цю ситуацію по-іншому. Ну, не все так, як ви самі собі уявляєте. Можливо, вам потрібно переосмислити суть тих подій, які у вас відбуваються. І тоді ви зможете не страждати у десяточки мечів, а жити так традиційно, у спокійній родині, в приємній атмосфері, де будете один одному підтримкою. Тож бажаю вам успіху. Дивимось третій варіант. Хто ви, в яких енергіях? Паж келихів перевернутий. Ну, людина, яка не може отримати задоволення від життя. От просто не може. Весь час йому потрібен пошук чогось нового, можливо, якісь сумніви долають, можливо, вважає, що певні задоволення проходять повз нього, а він залишається стояти на місці. Тож дивимося, що у вас у стосунках. Паж мечів. Ну, так. Можливо, стосунки у вас або нові, або ви їх хочете оновити і перевести на кращий рівень, на вищий рівень. Тобто, можливо, десь якусь інформацію ви здобуваєте для того, щоб покращити стосунки у своїй родині. Можливо, шукаєте, ну, саму половинку, свою пару, тому що паж – це початок. І оці попередні такі негаразди, що у вас були, ви не могли задовольнити свої потреби і свої емоції, то наразі ви, можливо, у пошукі. І що вам допоможе, яка вам порада? Дев'ятка мечів. Ну, вам варто вже осмислити якийсь певний досвід, що ви натикалися вже неодноразово на якісь розчарування, можливо, якісь думки недобрі до вас приходили. А ви цього всього не осмислити, не усвідомити не можете. Тому постійно будете натикатися на ті самі перепони самі собі, тим самим спричиняти якийсь такий хворобливий стан, де, можливо, навіть і тиск буде підвищуватися або боліти голова.
А вам варто цього уникнути. Навчіться довіряти простору, навчитися довіряти собі і своєму партнеру, у кого є. І в такому разі у вас стосунки вирівняються, ви себе будете відчувати на коні. А я бажаю вам успіху!